Починати. Будемо з вами починати. З Вінницької області і по Чернігівську. На наступні три доби по одинадцяте липня. Вірогідність ворожих атак, друзі, як завжди. Вінницька область, дивимось. В Вінницькій області небезпека потенційна випадає, дев'ятка, тут пік випадає, дев'ятка, вона слабка тут карта, але все-таки можуть бути якісь, тут, бачите, дама-король, люди якісь постраждалі. Ну, начебто ситуація загально контрольована. От по області, може повз область, бачите, з краю випадає ударний туз з повітря і ворожі дії. Тому небезпека по області випадає. Більше потенційно, але все одно. Друзі, бачите, з'являються погані карти, тому, друзі, будьте уважні. Наступна Волинська. Волинська область. В Волинській області карта зла випадає. Бачите, карта зла, карта області. Туз піковий, тут вказана область, передмістя, може, може бути околиці міста, края міста. Ось загально, бачите, по області небезпека якась є. Ну, вона тут незначна, дамою пік, але зло є. То воно випадає, тобто потенційно тут є зло, бачите. Будьте уважні, обережні, друзі. Все-таки небезпека вказує. Так, наступне Дніпро. В Дніпрі хвороба. Хвороба пуста, бачите, але от е, якесь незначне щось може бути. Ну, друзі, незначне. Тут, бачите, все-таки хвороба пуста, але тут, точніше, валет піковий, він тут далеченько від е, дев'ятки. Будьте уважні, друзі, все одно і обережні. Тут більше, бачите, от різних розмов, балачок, і загально випадає захист. Наші захищають, тобто може що також це вісімки, це може бути слух, може щось будете бачити або чути. Загально випадає захист, значить повинно все бути під контролем, але от небезпека така потенційна, щось, щось наші діють, от ось так військові випадає так. Добрий вечір, всім привіт, друзі. Так, Кривий Ріг дивимось. Кривий Ріг.
Кривий Ріг. Увага випадає. Карта зла тут випадає, вона тут не прямо в такому критичному положенні випадає, але все-таки тут будьте уважні. Повинно, тут з краю випадає, може Криворізький район, може околиці, можуть бути якісь інциденти, ну не, так, такі начебто не, не критичні. Будемо надіятися, що все буде добре. Так, наступна Донецька. Донецька область. В Донецькій області випадає ось, можуть бути якісь інциденти з повітря от біля житлових забудов також може бути, бачите? Випадає карта туз червовий, це дім, житло, от повз може бути. Тому, друзі, хто ближче до лінії фронту, тут ще така загроза потенційна залишається. Ну, прямо такого критичного не випадає, значить, загально наші ситуацію контролюють. Ось так, але повз, повз область також таке, таке випадає. Тому будьте уважні, друзі. Критичного наче нічого такого не випало. Так, наступна Житомирська. Житомирська область. В Житомирській області. Тут такого нічого критичного я не бачу, не випадає. Повинно бути під контролем на наступні три доби. Е, наступна область Закарпатська. Дивіться, друзі, тут е, небезпека потенційна, валетом тут вказується, бачите. Е, серйозних таких можуть бути повз область, бо тут повітряні об'єкти можуть бути повз область. Загальна увага, будьте уважні, все одно увага випадає. Не прямо така світла карта добра. І також, друзі, дивіться загальний розклад, бо загальний розклад він підсумовує всі розклади по областях. Так, наступна Івано-Франківська.
Івано-Франківська більш-менш випадає захист, але намагання орківські дії, бачите, по якимось е, об'єктам. От, по об'єктам, ну це начебто не житлові, це більше якісь просто об'єкти, казенні дома, вони вказують на якісь об'єкти інфраструктурні, промислові, таке щось може бути. Також державні якісь об'єкти та й військові. Тому якісь намагання можуть бути. Тому воно тут випадає потенційно. Бачите, все ж таки, будьте уважні, Івано-Франківська область, по області все-таки там випадає небезпека. Так, наступна. Київська. Київська область по одинадцяте липня. В Київській області захист випадає, потужний захист, і тому серйозних таких загроз не випадає. Король піковий, він сильніший, ніж дама пікова, карта зла тут. Все-таки для військових можуть бути якісь неприємності, але вони такі, начебто, справляться з ними. Головне, захист випадає, значить, цивільний, цивільне населення повин, повинно бути під захистом. Так, наступне столиця дивимось. Київ. В Києві також контрольована ситуація. Ну, щось незначне може бути, Б П Л А може бути, бо дев'ятка часто вказує на таке. Ну, контрольована ситуація, такого, таких серйозних загроз не випадає. Зараз я додатково. Ну, вночі можуть бачити орківські дії. Околиці, більше така загроза випадає околиці. Околиці, края міста, передмістя, ось так. Наступна. Так, Київ подивились. А, Запоріжжя. Дякую, що нагадали. Запоріжжя. Можу, друзі, пропускати. Якщо я пропустив, нагадуйте. Запоріжжя дивимось. Ну, наступні три доби по Запоріжжю. Саме Запоріжжя, бачите, не вказують такого нічого критичного. Повинно бути все під контролем. Більше область, більше область з краю випадає. Лінія фронту там і окуповані території, більше, більше там небезпеки по області. Запоріжжя більш-менш повинно бути нормально. Е, наступна, наступна Кіровоградська. Київ ми подивились, Кіровоградська область.
В Кіровоградській області спокійна карта випадає, нічого такого критичного не випадає. Повинно бути все під контролем. Наступна Львівська і Львів окремо. Подивимось також. Дякую за донат, друзі, хто е, з Монобанку відправив донат. Дякую вам. Величезне. Так, дивимось. Е, Львівська область. Ну, тут удар випадає ще, бачите? Удар випадає з повітря, тут небезпека, небезпека Львівська область випадає. Можуть бути ще якісь інциденти. Можуть бути. По, по області випадає. Зараз дивимось окремо Львів. Львів теж карта зла випадає. Тобто можуть бути якісь, може і Б П Л А, може щось таке. Зло загально випадає. Небезпека є. Тому, друзі, будьте уважні і обережні. Миколаїв дивимось. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв. Околиці загально випадає, бачите, небезпека. І е, дивимось на місто, ну тут випадає і область. І область, і околиці можуть бути. Е, тобто якісь, не, якісь підступні дії, от неочікуваність, десятка вказує на неочікуваність, зло, неочікуваність, і от орки випадають. Е, можуть бути е, якісь інциденти. Тому, друзі, е, околиці Миколаєва, Миколаївська область, будьте уважні. Небезпека випадає також. На жаль, наступна Одеса. На жаль, небезпека. Одеська область, дивимось по одинадцяте липня. В Одеській області захист випадає. Захист завжди випадає, частіше за все випадає, коли наші відпрацьовують там по якимось ворожим цілям, таке може бути. Тому, коли повітряна тривога, знаходьтеся в укриттях, а так загально випадає дуже посилений захист. Тобто захист на наступні три доби, бачите, випадає, і взагалі посилюється захист. Карта захисту випала. Значить, таких якихось прильотів не повинно бути. Серйозних. Дивимось Одеса, саме місто Одеса.
Місто Одеса. Хвороба, бачите, випадає. Випадає вона пуста. От переживання пусті. І загально, бачите, друзі, можуть бути орківські якісь дії, таке, таке випадає, але вони якісь або помилкові, або для залякування, або ще так може випадати ці фейкові цілі, фейкові пуски. Тому загально по області ми бачимо, що наші справляються. По місту Одесі, Одесі треба бути уважними все одно. Тут випадає, будьте уважні і дотримуйтесь повітряних тривог. Хоч потужний захист випадає, але треба бути в укриттях, ось так. Все ж таки, по місту більше загроза випала, чим по області. Тобто будуть, якщо ці потвори будуть намагатися щось там запустити, то саме по місту. От, для того, щоб залякати людей. Оце єдине. Бо посилений захист. Вони знають, що вони не зроблять там нічого в військовому плані. Ось так. Кременчук, дивимось, друзі. Кременчук. Кременчук повинна бути все під контролем. Також, бачите, поганих комбінацій карт не випадає. Кременчук, значить, буде все під захистом Збройних сил, П П О. Наступна Полтавська область, загально дивимось. В Полтавській області також критичного нічого не випадає, значить, повинно бути все під контролем. Поганих карт не випадає, не вказують, бачите. Так, Рівненська. Рівненська область. Рівненська. В Рівненській області нічого такого критичного також не випало. Бачите, попереджень таких немає, але все одно, друзі, коли будуть повітряні тривоги, обов'язково дотримуйтесь, будьте в укриттях, в безпечних місцях, не ігноруйте. Також дивіться загальний розклад по Україні на три доби. Він підсумовує всі розклади по областях, щоб розуміти, наскільки масштабна може бути небезпека там по областях. Так, дивимось наступне. Сумська область.
Сумська. В Сумській області випадає захист по повітряним об'єктам. Можуть бути якісь, тобто наші відпрацьовують по повітряним об'єктам. Так випадає. Так, схоже от загрози на саме оці мопеди, на мопеди схоже. Шахеди можуть бути, тому, друзі, наші можуть відпрацьовувати, тому будьте в укриттях. Прям критичного не випало, але біля військових така потенційна найбільша загроза Сумська область і загально від збиття. Ось так вказують. Так, Суми дивимось, місто саме. Тут випадає зло для орків і загально потенційно якась небезпека є. Тобто вони можуть повз Суми щось пролітати, як ми бачимо по області, наші будуть працювати, тому треба бути уважними. Від збиття, щоб не постраждати, треба бути в укриттях, але так загально ситуація контрольована. Від орків зло тут іде, бачите, і по Сумам. Тобто і по області, і загально на регіон небезпека випадає, тому будьте уважні, обережні, хоча на регіон загально випав захист, значить наші будуть загально справляться з небезпекою, якщо вона буде. Так, Тернопільська. Тернопільська область. В Тернопільській області загально, бачите, повинно бути все під контролем, але е, все ж таки якісь об'єкти, е, державні, державні військові об'єкти, промислові можуть бути об'єкти, там е, найбільше загроза там, от вказують на, на, на це. Якщо вона е, і буде потенційно, вона саме ось там, біля якихось об'єктів промислових е, підприємств або військових там об'єктів, або, е, промис... або якихось виробництв і так далі. Ось так, друзі. Загально по області небезпека як потенційна випадає. Так, Хмельницька область дивимось. Хмельницька по одинадцяте липня. В Хмельницькій області от те ж саме, що і в Тернопільській області. Бачите, загально контрольована ситуація, але от по області можуть бути і націль, націлені, націлені На якісь об'єкти промислові або військові, або інфраструктурні об'єкти, бачите, казенні дома, це вказується, або на державні установи також, хто поруч живе. Особливо вразливі це старі люди, це раз, а друге, старі люди, друзі, вразливі. І взагалі там, бачите, все ж таки випадає якісь прихильники, ось ці Радянсь-, Радянського Союзу. Можуть бути навіть із, із таких людей там знаходяться якісь і е, зрадники також. На це ось небезпека отака по Хмельницькому, в Хмельницькій області. Дивимось Харківська. Харківська область по одинадцяте липня. По Харківській області випадає контрольована ситуація, повинно бути все під контролем. Такого поганого я не бачу. По області давайте дивимось Харків, бо вони часто так саме для того, щоб залякати людей, саме по великим містам намагаються кошмарити. Тому дивимося ще от обласні центри також. Харків дивимось по одинадцяте липня. Харків. В Харкові випав захист. Тобто можуть бути, можуть бути якісь незначні загрози, зрозуміло, там ворожа, ворожий кордон поряд. Але загально, бачите, наші захищають від орків. От. І захист там підсилений. Ось тут піковий, король піковий вказує на захист. Тому захист підсилений. Можуть наші відпрацьовувати, по яким, ну, начебто ці об'єкти якісь незначні. Можуть бути мопеди, можуть повз область. Більше от края області, при, при края області, околиці міста, може бути Харкова, ось так, пригород і края міста. Найбільша така загроза, але загально випадає, друзі, захист великий, тому, значить, можуть просто наші збивати, чогось такого критичного не випало. Це добре. Завдяки захисту. Так, наступна. Херсонська область. Херсонська.
В Херсонській області ударний туз випав, значить, наступні три доби можуть бути, е, можуть бути інциденти і постраждалі. Обов'язково, друзі, вечірній час, там з дітьми не, не потрібно гуляти десь там, треба бути уважними. Дуже до повітряних тривог ставити ува-, ставитись уважно. Херсонська область. Е, і загально зараз, зараз дивимось херсон. Херсон також, бачите, можуть бути, інциденти можуть бути. От, ось так. Підступність е, ворожих дій. Особливо, бачите, ну, по-перше, Херсон. Там, де лінія зіткнення, лінія фронту біля Херсону, орки випадають пусті, орки пересуваються, тікають, а загально по Херсону, бачите, все-таки із цим пов'язано, з орками, з тим, що їм вони будуть відходити, от вони будуть наносити удари, і можуть цивільні також постраждати. Тому, друзі, будьте уважні. Наступна Черкаська область. У Черкаській області знову ж таки випало, бачите, небезпечна карта, удари зло. Е, Можуть бути інциденти, друзі. Випадає з краю. Зараз додатково подивимось. Ну, випадає навіть не ніч, друзі. Навіть може, може підвечір'я там чи от вечір, вечірня карта, але треба бути уважними, друзі. Черкаська область. Давайте зараз подивимося ще на місто Черкаси. Черкаська область випала небезпечна карта, будьте, будьте уважні. І саме місто Черкаси. В Черкасах не так все-таки випало, по області більше. Може, може околиці Черкас, може і область так також вказуватись. Черкаси начебто так не випали. Зараз додатково подивимось. З краю випадає. От з краю випадає, може вказувати околиці, е- края міста і область. От загально загроза, бачите, все ж таки випадає. Так, наступна Чернівецька. Чернівецька область.
Чернівецька область. В Чернівецькій області загально, бачите, таких я не бачу критичного нічого. Повинно бути все під контролем. По області десь, якщо і можуть, тут випадає загроза як потенційна. Тузом пік, тузок, туз пік саме вказує на місцевість, це околиці. Околиці е, Чернівців е, або передмістя, десь от там можуть бути якісь інциденти. Вечірня карта випадає. Ну, загально, бачите, серйозних таких от попереджень не випадає, значить, тут і захист випадає. Так випадає часто, коли повз область щось пролітає, тому, друзі, будьте уважні, також наші, коли можуть відпрацьовувати, будьте в укриттях, якщо буде у вас тривога. Е, начебто контрольована ситуація загальна. Так, дивимось Чернігівську область. Чернігівська. Чернігівський випала контрольована ситуація. Такого поганих комбінацій карт не випало, якихось ударних тузів чи зла. Такого. Значить, повинна ситуація бути контрольована. От. Від ворога, от бачите, таких от прильотів чи дронів, чи ракет, от ворожих таких не випадає. Значить, ситуація буде або тихо спокійна, або наші будуть справлятись по області. І зараз дивимось е- саме місто Чернігів. В Чернігові випадає як потенційна така загроза. Ну, критичного такого нічого не випало. Може бути повз область, бо тут карта, бачите, області і е, околиць Чернігова вказують, але і дев'ятка тут слабка карта, тобто може бути повз, е, або наші відпрацьовують, ось так. Такого критичного не випало. Значить, ситуацію загально будуть контролювати. Надіємося, що взагалі нічого не буде. Так, подивились ми, друзі, з вами по областях. Зараз дивимось загальний розклад по Україні, по всім, по всій Україні на три доби.
Ну, серйозних, бачите, загроз не випало, значить, наші ситуацію контролюють. Наші ситуацію контролюють. Ці три дні більше така загроза – це південь, північ, ой, південь, е- захід. На це вказують. А так загально, друзі, бачите, ситуацію наші контролюють. Такого прям критичного не повинно бути нічого. В загальному розкладі таких от масованих або якихось там серйозних загроз не випадає. Це добре. Хвороба тут випала пуста, значить, для України. Серйозних, бачите, наші справляються. Ось так, друзі. Наші справляються з загрозами. Найбільше випало от північ і, ой, південь і захід. Тому, друзі, ось, ось так, що ми побачили з вами на наступні три доби. Дякую вам також, дякую всім, друзі, хто заходив. Дякую всім. Ми, друзі, з вами будемо зустрічатися завтра в стрімі про п'ять питань. І будемо розглядати питання, ті, які ви пишете в Telegram-каналі. Будемо надіятися, що, бачите, в загальному розкладі серйозних загроз не випало, значить, в основному будуть оці шахеди, наші будуть з ними справлятись. В деяких областях більше загрози випадає, бачите, в деяких областях менше загрози. Загально, загально все ж таки більш-менш випадає. Може, трохи інтенсивність ця ворожа зменшиться наступні три доби.